Ділянки середніх розмірів до п'ятисот квадратних метрів зручно обробляти газонокосарками з електричним двигуном. Оптимальним вибором для власників невеликих зелених галявинок стане маневрений легковаговик «Штіль ар ем е триста тридцять дев'ять». Його корпус виконаний із високотехнологічного полімеру, що поєднує в собі виняткову легкість із високою стійкістю та міцністю.
Магазин «Добрий господар» пропонує познайомитися з електричною газонокосаркою фірми «Штіль» ар ем е триста тридцять дев'ять. Потужність електродвигуна складає один і два кіловати. Ширина скошування цієї моделі складає тридцять сім сантиметрів. Це дозволяє працювати у вузьких місцях. Висота скошування від тридцяти до сімдесяти міліметрів і регулюється одним важелем. Ця газонокосарка дуже легка в обслуговуванні і має швидкий доступ до ножа.
Ніж із закрилками створює потужний потік повітря в аеродинамічному корпусі, що піднімає траву перед скошуванням і всмоктує скошену траву в кошик через повітропровід. Добре підстрижений і чисто прибраний газон гарантований.
Електрична газонокосарка ар ем е триста тридцять дев'ять фірми «Штіль» комплектується травозбірником на сорок літрів, який дуже зручно знімається, відчиняється. Він має індикатор заповнення.
Для зручного очищення від трави верхня кришка інноваційного кошика відкривається на сто вісімдесят градусів. Завдяки боковим вентиляційним отворам, що спрямовані вниз, а також суцільній кришці, трава та дрібні часточки видуваються в ґрунт. Вбудований фіксатор кабелю запобігає від раптового від'єднання від електромережі. На корпусі косарки вбудована велика і міцна ручка для того, щоб ви могли в разі необхідності зручно винести косарку з гаража або перенести її до машини.
Ручка складається для транспортування таким чином. І хочу звернути вашу увагу на гвинти, які ви ніколи не загубите.
Провідні колеса з подвійними підшипниками оснащені шинами з профілем, що забезпечує гарну тягу і курсову стійкість. Компактна електрична косарка третьої серії особливо вигідна за співвідношенням ціна-продуктивність. Починай літо в стилі штіль.